Молитва до Пресвятої Богородиці в день її Успіння. Про допомогу. Оспівуємо до милості Твоєї, про Пресвята Матір Божа, не відвернися від молитов наших, а визволи від бід і нещасть. Єдина читаючи і блажена Богородиця, спаси нас. Ти багатостраждальна Матір Божа, що перевищує по вірі й стражданням всіх, хто живе на землі. Почуй і не покинь нас. Хвилини важкі, збережи нас під покровом милосердя і співчуття свого. Лише біля тебе ми знаходимо притулок і тепле заступництво в пітьмі пекельній. Тільки ти маєш дозвіл звернутися до Сина свого і благати Його про спасіння наше і перехід в Царство Небесне, де ми будемо оспівувати і славити Сина Твого, Батька Його і Тебе, Володарку світу, на віки віків. Амінь.